Що нам нижче розповідає підручник про це? Розв'язуючи задачу 2, Артем міркував так. Шукане число більше за 10 метрів, оскільки скатертин пошили більше. Причому шукане число буде в стільки разів більше за 10, у скільки разів більше скатертин пошили. Прокоментуй розв'язання хлопчика. Ось, подивіться, ребята, дійсно ми з вами так само міркували. Тобто 10 метрів 3 скатертини, бачите? І двічі по 10, 6 скатертин, це виходить 2 метри. Це наша схема. А тепер давайте подивимось задачу 3. Зістав задачу із задачею 2 у завданні 2. Як їх відмінність вплине на розв'язання поданої задачі? Чи треба її розв'язувати? В італійському місті Рим є відомий фонтан чотирьох річок. За 3 секунди в басейн фонтану наливається 10 літрів води. Давайте одразу, поки читаємо, ми з вами фіксуємо 3 секунди – це 10 літрів води. Скільки літрів води налється в басейн фонтану за 6 секунд? 6 секунд невідомо літрів. Ну що, в одну дію ми зможемо з вами розв'язати, так? Яка у них відмінність із задачею 2? Давайте. Задача 2. 10 метрів тканини, так? 3 скатертини. Скільки метрів треба взяти, щоб пошити 6 скатертин? А у нас що тут? 3 секунди, 10 літрів, 6 невідомо. Дивіться, числа однакові, тільки секунди і літри. А там було метри тканини і кількість скатертин. Але ті ж самі розв'язувати дійсно не треба, тому що числа ті самі, тільки одиниці вимірювання. Тобто ми одразу можемо, у нас вийшло з вами там 20 літрів. Одразу навіть буде відповідь. Якщо ми згадаємо, як ми розв'язували з вами попередню задачу. А тепер задача 4. У задачі, поданій в завданні 3, Іринка змінила числові дані. Чи вплине це на план розв'язування задачі? Подивіться, 12 літрів за 5 секунд. Невідомо літрів за 10 секунд. Як ви думаєте? Давайте подумаємо.
Числа змінились, але обставини не змінилися. Якщо у нас обставини дії відбуваються в тому ж самому порядку, що й в попередній задачі, то план у нас не зміниться, ми тільки підставимо під наше розв'язання інші числа. Я впевнена, що ви самостійно напишете одну дію розв'язання цієї задачі. А тут ще у нас є додаткове завдання, будете досліджувати. І 5, 6, 7 номери – це домашнє завдання наше буде домашнє завдання. Розв'яжи задачу способом відношень. Зміни числові дані задачі так, щоб її можна було розв'язати способом знаходження однакової величини. У клініці для диких тварин 4 леопардам дають на день 14 кг м'яса. І так, 4 леопарди, 14 кілограмів. Так? Скільки кілограмів м'яса, невідомо, так? Дають за день двом леопардам, невідомо. І так, тут 4 леопарди, а тут 2 леопарди. 4 і 2. У 2 рази менше, так нам треба знати. Все більше не підказую. Це у нас розв'язання у стовпчик і звичайне наше ділення з остачею. Впевнена, що у вас все-все вийде.